Плюс 650 тисяч гривень допомоги нашим захисникам з бюджету Приютівської громади у вигляді субвенції державному бюджету на закупівлю спеціалізованих радіоелектронних пристроїв для придушення каналів зв'язку ворожих БПЛА. Та ще плюс 150 тисяч гривень Національній поліції України. Такий результат чергової сесії Приютівської селищної ради, пише Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці та дякує депутатам за одностайну позицію по допомозі захисникам. В Олександрії новий виконуючий обов'язків начальника поліції. Тимчасово виконуючим обов'язки керівника Олександрійського районного відділу поліції призначено колишнього очільника Гайворонського районного відділу В'ячеслава Пономаренка. Інформація про призначення є на офіційному сайті МВС в Кіровоградській області. Волонтерська спільнота «Піксель» щодня звітує про відправки військовим. Так, 8 лютого зробили три відправки: 16 маскувальних сіток, 6 маскувальних костюмів, 2 буржуйки від майстра Миколи Філімоненка, окопні свічки, теплі шкарпетки, енергетичні пакети, супи, кишеньковий перекус, хімічні грілки, бафи, обереги. Володимир Чех нагадує, що потрібні люди на плетіння сіток. Працюють на офісі «Пікселя» по вулиці Чижевського, також на базі бібліотеки для юнацтва та при Палаці культури Світлопільський. Провести зиму та зустріти красуню весну зібралися вихованці ГО «Віра» в актовій залі Олександрійської центральної бібліотеки для дітей. Для них були проведені стрітинські перетини «Скоро-скоро вже зима буде спочивати, а прийде до нас весна господарювати» в рамках батьківського клубу. Ведуча свята розповіла присутнім про традиції святкування свята Стрітення, про давні вірування українців та спостереження за природним календарем. До вихованців громадської організації «Віра» завітали школярі групи продовженого дня мультипрофільного ліцею. Разом із героями свята весною, зимою та ведмедем дітлахи відгадували загадки, брали участь у рухливих іграх та танцювали. Олександрійські волонтери з зоодопомоги шукають родину для евакуйованого з Торецька собаки. Гарний величезний пес виявився абсолютно глухим. Ймовірно, від прильотів, можливо, він був контужений. Шукає відповідальних господарів не на ланцюг. В ідеалі двір з теплою хорошою будкою і вольєром. Вік приблизно 5-6 років, пишуть волонтерки.